Політична партія «Відродження» провела обласний форум. Його учасниками стали представники та голови всіх міст та районів Дніпропетровської області. Політики обговорили головні проблеми області та перспективи її розвитку. А також тут було презентовано нову молодіжну організацію «Молоде відродження». З її активістами спілкувалися наші журналісти, тож детальніше у наступному сюжеті.
На обласний форум політичної партії «Відродження» з'їхалися представники та голови усіх районів Дніпропетровської області. Під відкритим небом на свіжому повітрі саме неформальна обстановка дозволила ще більше скріпити членів організації та підняти командний дух. Одним із завдань форуму було підведення підсумків внутрішньопартійного праймеріз.
То есть э, показать тех людей, которые будут лидерами в своих регионах, и вы сегодня это видели, это заслуженные авторитетные люди. Причем выдвигали этих людей, вот, собственно, громада міста, громада селища, громада области.
Також сьогодні презентували нову молодіжну партію «Молоде відродження». Її учасники – активна молодь області. І виходячи з їх пропозицій та ідей, вже зараз готові розпочати відродження нашої країни.
У молодого Відродження есть три основных приоритета. Это, безусловно, развитие нашей экономики. Мы можем говорить о том, что сегодня именно у молодежи есть тот интеллектуальный потенциал, который мы можем направить на развитие нашей экономики. Это в первую очередь использование информационных технологий. Это наши молодые ребята.
Одним із напрямків роботи молодіжної організації лідер виділяє волонтерську допомогу воїнам АТО, а також розвиток спорту в регіоні. Вже досвідчені політичні лідери готові допомагати молоді і спрямовувати цю молоду енергію у правильне русло. Саме злиття двох поколінь дозволить більш активніше і більш краще розвивати нашу країну, запевнив Володимир Куцін. Юлія Пожинська, Роман Івашинов. Новини Т Р К «Регіон».